Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить, допоможе, виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Господи, Вседержителю небес і землі, Царю віків, вічний Ісусе Христе, Всемилостивий Отче, що перебуваєш у світлі неприступному, перед Твоїм величним престолом смиренно кланяємося, вклоняємося Твоїй безмежній милості та благодаті. Ти що єси джерело життя і Спаситель душ, прийми наші молитви, сповнені скрушення та покаяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що несеш у собі незгасиме світло милосердя, огорни наші серця Твоїм благословенням. Просимо Тебе, захисти наші родини від усякого зла і небезпеки, оберігай їх під крилом Твоєї любові, благослови нас у наших щоденних потребах, даруй нам мудрість та силу, щоб перейти через випробування, які Ти нам попускаєш. Просимо, Владико, прости наші гріхи, омий нас водами покаяння, щоб ми знову знайшли шлях до Твого світла. В Твоєму безмежному милосерді ми шукаємо зцілення від недуг, благаємо Тебе, вилікуй наших хворих, даруй їм здоров'я та сили. В цій годині скорботи Ти, небесний захиснику, посилай своє небесне воїнство, щоб вони оберігали наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої України. Допоможи їм у їхній боротьбі, даруй їм перемогу над ворогами, щоб мир і справедливість запанували у нашій країні. Вислухай, Отче Небесний, наші молитви за наших дітей і родичів, і збережи їх від зла. Направляй їхні кроки на шлях праведний, наповнюй їхні серця любов'ю та мудрістю. Нехай Твоя благодать буде з ними у всі дні їхнього життя. Ти, Господи, що єси вічне світло і втіха в скорботі, принеси мир та злагоду в наші домівки, освітли наші душі світлом Твоєї благодаті, навчи нас жити за Твоїми заповідями, вести життя у праведності та любові до ближнього. Возвеличуємо Тебе, Господи, за Твої безмежні чудеса, за Твоє нескінченне милосердя та любов до нас грішних, зі сльозами в очах благаємо Тебе, вислухай наші моління, відповідай на наші прохання і допоможи нам знайти силу у Твоєму благословенні. Нехай буде прославлено Твоє ім'я нині, завтра і на віки вічні. Амінь. Великий і всемогутній Господи, Ти, що володієш небесами і землею, Ти, що створив світ і все, що в ньому є, від найдрібніших істот до величних галактик, ми, Твої діти, підносимо до Тебе свої молитви і хвалу, в серцях наших велике благовіння і любов. О Всевишній, благослови нас Твоєю безмежною милістю, нехай Твоє світло осяє наші душі, нехай Твоя мудрість направляє наші думки та вчинки, в Твоїх руках наші долі, і ми віримо, що Твоя доброта і праведність, наша опора і наше спасіння. Господи, Ти, що вислуховуєш молитви своїх вірних, прийми нашу подяку за всі блага, що Ти щедро нам подарував, за чудеса природи, що кожен день відкривають нам Твою славу, за любов і дружбу, що зігрівають наші серця, за мир і злагоду, що Ти даруєш нашій землі. Ми молимося за тих, хто в біді, за тих, хто страждає або знаходиться в скруті. Нехай Твоя рука підтримує їх, нехай Твоя благодать буде з ними, зцілюючи і зміцнюючи їхні душі й тіла. Господи Вседержителю, дай нам силу бути Твоїми вірними слугами, навчи нас жити за Твоїми заповідями, іти стежками праведності, любові та милосердя. Нехай наші слова і вчинки будуть віддзеркаленням Твоєї великої любові до всього світу. Прости нам, Господи, наші гріхи і слабкості, допоможи нам побачити і виправити наші помилки, іти шляхом покаяння та оновлення. Ти джерело всього добра, і ми прагнемо бути відданими і вдячними Твоїми дітьми. Великий Творче, ми дякуємо Тобі за кожен подих, за кожен момент життя. Ти обдарував нас чудом буття, дав можливість пізнавати цей світ і виявляти в ньому Твою присутність. Нехай кожен наш день буде наповнений вірою в Тебе, надією на Твою допомогу та любов'ю до ближніх. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ран, що завдали люди один одному. Нехай Твоя мудрість керує лідерами народів, щоб вони вибирали шлях миру, справедливості та співпраці. Нехай Твоє слово буде світлом у темряві, направляючи всіх нас до гармонії та взаєморозуміння. О Господи, Ти єдина надія і захист в цьому швидкоплинному світі. Нехай Твоя нескінченна любов об'єднує нас, роблячи нас міцнішими у вірі та відданості Тобі. Нехай наші серця завжди прагнуть до Тебе, нашого світла і спасіння. Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, ми вклоняємося Тобі, возвеличуємо Твоє святе ім'я. Ти наша надія, наше спасіння, наша вічна радість. Прийми нашу хвалу, нашу молитву, наше поклоніння, як знак нашої вічної віри та безмежної вдячності. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, в Твоїй величі ми знаходимо світло і спасіння. Ти, що сходиш, як зірка рання, освітлюєш темряву наших душ невимовним світлом. В Твоїй безмежній милості живе наша надія. Ти, що прийшов до нас, бідних і грішних, обіймаєш нас своєю безконечною любов'ю і ведеш через бурі життя до спокою вічного. В Твоїй жертві ми бачимо справжню любов, Ти, що віддав своє життя, щоб ми могли жити. В Твоїй крові прощення, в Твоєму воскресінні життя, в Тобі, Христе, наше відродження, вічна радість. О чудотворче і цілителю, Твої діла безмежні. Ти, що ходив по водах і воскрешав мертвих, в Твоїх чудесах відображення Твоєї слави, в них ми бачимо Твою всемогутність і благодать. Ти світло у темряві, утіха у печалі, в Тобі відповіді на всі запитання нашого серця.
Ти вічний пастир, що веде своїх вірних до небесних луків, де мир і любов безкінечні. Тож ми величаємо Тебе, Господи, за Твою милість, Твою любов, Твої чудеса. Нехай кожне серце оспівує Твоє ім'я, і в кожній молитві лунає слава Твоя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що з любов'ю і милосердям дивишся на наші серця, прийми цю молитву, що виливається з глибини душі, з вірою, надією та смиренням. Пишіть імена та прохання в коментарях. Я благаю Тебе, великий лікарю наших душ і тіл, прости мені грішному мої провини і зціли моє серце від усякої болі та скорботи. О Боже, даруй мені мудрість і світло Твоє, щоб крок за кроком я зміг розпізнавати Твою волю у моєму житті. Направляй мої думки, слова та дії на благо, благословляй всі мої починання, щоб вони служили Тобі і ближнім. Захисти мене, Господи, від усіх видимих і невидимих ворогів, збережи мою сім'ю та близьких від небезпеки спокус. Господи, Ти що є щедрим давцем життя і здоров'я, зціли нас від усяких недуг, даруй нам силу і здоров'я, аби ми з радістю і вірою служили Тобі та допомагали один одному. Освітли наші душі світлом Твоєї любові, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. Даруй, Господи, нашим хоробрим захисникам України силу, мужність та віру у перемогу, благослови їх і їхні родини, охороняй їх від усякого зла, допомагай у боротьбі за мир і свободу нашої землі. Просимо Тебе, Всемогутній, заступися за нас, вислухай наші прохання і допоможи нам в повсякденних турботах. Будь нашою опорою в боротьбі з гріхами та спокусами, допомагай нам іти шляхом праведності і любові. Продовжуючи цю молитву, я вклоняюся перед Тобою, Свята Трійце, Отче і Сину і Святий Духу, слава Тобі за всі дари Твої, за Твоє безмежне милосердя і благодать. Нехай буде благословене Твоє ім'я нині, завжди, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, нехай Твоє світло ясно світить у наших серцях, наповнюючи їх миром, радістю та надією. Допоможи нам побачити Твою присутність у кожному моменті нашого життя. Вчи нас бути вдячними за всі Твої благословення. Будь з нами, Господи, у кожній миті нашого життя. Наповнюй нас Твоєю мудрістю і благодаттю, даруй нам силу переносити труднощі, зціляй наші рани, як тілесні, так і духовні, оберігай наші сім'ї, наших дітей, веди нас дорогою праведності і любові. Ми віримо у Твою милість і силу, Господи, будь нашим провідником у житті, нашою надією в скорботі і нашою радістю у добрих часах. Навчи нас цінувати кожну хвилину, дану нам Тобою, і використовувати її для слави Твоєї. О всемогутній і вселюблячий Господи, Прийми цю молитву, принесену від щирого серця, і благослови нас, наші родини, нашу країну і весь світ. Нехай Твоя воля здійснюється у всьому, що ми робимо, і нехай Твоя любов освітлює кожен крок нашого шляху. Амінь. Господи, Царю Небесний, Творче всього сущого, Ти, що освячуєш наші дні Твоєю безмежною ласкою. Ми, діти Твої, величаємо Тебе, прославляємо та підносимо наші молитви, вдячні за Твоє безмірне милосердя, Твою безконечну любов. О Всевишній, Ти, що ведеш нас шляхами праведності, оберігаєш від спокус, наповняєш серця миром та спокоєм, навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, допоможи нам бачити красу у творінні Твоєму, любити без умов. Ми славимо Тебе через наші вчинки, слова, помисли, намагаємося втілювати Твої закони в житті. Дякуємо за Твою мудрість і справедливість, за опіку і благодать, за кожен день, що Ти даруєш нам, за кожну радісну хвилину. Твоя благодать, наша утіха в скорботі, Твоє слово путівник у життєвих бурях. Ми віримо в Твою всемогутність, в Твоє безмежне милосердя, Ти наша надія і опора, у Тобі наше спасіння. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених душ, за просвітлення розумів, за любов у серцях. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, наповнює наше життя світлом, радістю і гармонією. Слава Тобі, Господи, за Твоє велике милосердя, за терпіння і розуміння, що Ти щедро нам даруєш. Твоя воля – наш закон, Твоя любов – наша сила. Ми прославляємо Тебе нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов з небес, щоб нам світло принести, Ти, що відкрив нам шлях до вічної любові, прославляємо Тебе, наш Спасителю покорі. Твоя велична благодать, що обіймає світи, несе мир і спокій в серця на темніші ночі. Твоя безмежна милість, як океан безкраїй, всіх нас огортає незалежно від наших страхів. О Ісусе, що чудес твориш безліч, Ти оживляєш віру, зцілюєш душі та тіла, Ти, що хлібом нагодував голодних і водою зі скелі спраглих напоїв, Ти, що хвороби лікував та мертвих воскрешав, Ти, що бурі стихії заспокоїв своїм словом. У Твоєму світлі ми знаходимо спасіння, Ти наша надія, наша сила і втіха. Ти, воплотившись, взяв на себе наші гріхи, на хресті страждав, але воскрес для нас знову. Ти відкрив нам шлях до Царства Небесного, де світлом Твоїм ми освітлені назавжди. Прославляємо Тебе, Ісусе, наш Владико, за Твою безмежну любов, за Твоє величне милосердя. Нехай буде слава Тобі, нашому Господу і Спасителю, від віків до віків. На вічній нескінченній, Ти зірка рання, що сяває наш шлях, Ти, що даруєш нам мудрість і світло в темряві, Ти, що єднаєш нас у братерстві та любові. В Твоїй присутності знаходимо ми справжній спокій, В Твоє ім'я Ісуса ми звертаємось до Отця, благаємо про мир, прощення і спасіння. Ти наш провідник і заступник, веди нас шляхом праведним до вічного життя. Нехай звучить по всій землі гімн нашої вдячності за всі Твої діяння, чудеса та безкінечну доброту. Нехай кожне серце відкриється для Твоєї благодаті, і нехай кожна душа співає славу Твою, Господи. Амінь. Отче Небесний, Творче Всесвіту, щиро благаю Тебе, оберігай наші родини від усяких небезпек. У Твоєму милосерді прошу, зішли на нас благословення та захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визнаю свою недосконалість перед Твоєю величчю і з глибини серця каюсь у своїх гріхах. Владико Вседержителю, прошу Тебе, будь нашим провідником у повсякденних справах, допомагай нам у потребах, вислухай наші молитви, за зцілення від хвороб, оберігай нас від усякого зла, від невидимих і видимих ворогів. Покрий своєю милістю наших близьких дітей, зігрій їх Твоєю любов'ю. Господи, Ти, що ведеш борців за правду, даруй нашим хоробрим захисникам України силу і мудрість, щоб перемогти ворога, захисти їх від усілякого зла, дай їм витримку і мужність у цій непростій боротьбі. Боже, Ти є джерелом усієї мудрості і знання, наставляй нас на шлях правди та світла, допоможи нам бути добрими християнами, жити за Твоїми заповідями, бути прикладом милосердя та любові для оточуючих. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, молись за нас грішних у Твоєму безконечному милосерді, допоможи нам бути сильними у вірі, непохитними в надії та щедрими в любові. Всевишній благослови Україну, дай їй мир і процвітання, зціли її від ран війни та страждань, даруй нам мирне небо, родючу землю, взаєморозуміння та повагу між людьми. Нехай Твоя воля буде виконана в нашому житті, як на небі, так і на землі. Всемогутній Боже, Ти, що даруєш життя і воскресіння, допоможи нам витримати випробування, які Ти попускаєш, навчи нас бути терпеливими, милосердними, сильними духом, дай нам сили прощати і шукати прощення, жити в гармонії з Тобою та ближніми. Господи всемогутній, Ти є джерелом усякої благодаті, благослови нас на здоров'я, мудрість, благополуччя, нехай Твоя безмежна любов огортає нас щодня, допомагаючи нам у всіх наших зусиллях. Ісусе Христе, Сину Божий, молю Тебе, прийми нашу молитву, сповнену віри і надії, допоможи нам знайти мир у Твоєму серці, бути світлом для інших у цьому світі, навчи нас жити в мирі та любові, виконувати Твою волю кожного дня. Духу Святий Паракліте, освітли наш розум, даруй нам мудрість та розсудливість, будь з нами у всіх наших починаннях, направляй нас у правді та любові, допомагай нам бути вірними свідками Твоєї присутності в світі. Всемогутній і милосердний Боже, прийми нашу молитву, вислухай наші благання, благослови нас, наші родини, нашу країну.
Нехай Твоє світло і мир завжди перебувають з нами. Амінь. О всеблагий Господи, Вседержителю небес і землі, творче всього видимого та невидимого, прийми нашу скромну молитву, що лине з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тебе воля і милосердя безмежні, послухай нас грішних і недостойних. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. В Твоїй величі є наша утіха, у Твоєму милосерді наша надія. Ти, Господи, утвердив небеса своєю розумною силою, Ти створив землю своєю мудрістю і розтягнув небеса своїм хотінням. Ти, що велів сонцю сходити для нас, звелів місяцю зіркам світити вночі. Ти, що врятував Даниїла від левів і Йону з черева кита, будь і нам захисником і покровителем. Ми благаємо Тебе, зішли нам Твою благодать, просвіти наші душі і серця світлом Твоєї істини, посили нас у вірі, утверди в надії, розпали в любові, дай нам силу протистояти спокусам, дай мудрість вирішувати повсякденні проблеми, дай терпіння переносити випробування життя, благослови наш народ і нашу землю, бережи її від ворогів лиха та бід, нехай Твоя мудрість керує нашими правителями, нехай Твоя сила охороняє наших воїнів, нехай Твоє милосердя огортає всіх нас. Ми дякуємо Тобі за кожен день, що Ти даєш нам, за кожне дихання, за кожен промінь сонця. Дякуємо за любов, яку Ти сієш у наших серцях, за віру, яку Ти укріплюєш у наших душах, за надію, яку Ти даруєш у наших думках. Всесильний, всемилостивий, всеблагий Господи, нехай буде благословено Твоє ім'я від віку до віку. Благаємо Тебе, прости наші гріхи, свідомі та несвідомі, словом, ділом, думкою та всіма нашими почуттями. Очисти нас від усякої нечестивості і допоможи нам ходити шляхом праведності. Наставляй нас у правді Твоїй, навчи любити ближнього як самого себе та бути прикладом Твоєї благодаті серед людей. Господи, Ти, що зціляєш немічних, дай здоров'я хворим, підтримку стражденним і утіху засмученим. Нехай Твоє милосердя розтікається по всій землі, наповнюючи серця людські миром і радістю. Підносимо Тобі славу за всі Твої дива, що Ти твориш щодня, за невимовну любов і терпіння, що Ти виявляєш до нас недостойних. Нехай наша молитва буде приємною Тобі, як аромат благовонний, і нехай вона підноситься до Тебе, як світло щирих і чистих сердець. Закликаємо Твоє благословення на наші домівки, на наших близьких, на всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя милість та захист супроводжують нас усі дні нашого життя. О Всевишній Господи, прийми цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної віри, глибокої надії і невгасимої любові до Тебе. Амінь.
О Господи, Вседержителю неба та землі, Ісусе Христе, вічний Царю світла і життя, Тебе ми прославляємо у скорботах і радощах наших, у Твоєму світлі ми бачимо світло, Твоя велич незбагненна, Твоя мудрість безмежна, Ти, що керуєш зорями і слухаєш моління сердець, в Твоїй руці долі народів, у Твоєму промислі спасіння душ, Ти, що з любов'ю нескінченною гортаєш увесь світ, у Твоїй милості притулок для всіх знедолених, Ти, що відкриваєш очі сліпим і підносиш упалих, Твої діла чудесні, вони свідчать про Твою силу, Ти, що зціляєш душі і тіла, надія наших сердець, Ти, що прощаєш гріхи і ведеш нас шляхом праведним, Твої слова вода жива, що втамовує спрагу душі, Ти, що насичуєш голодних хлібом життя, в Тобі, Господи, мир і відрада, тиша і сила. Величаємо Христа, Спасителя нашого, що своєю жертвою відкрив нам шлях до вічного життя. У Його любові наше відродження і у Його милосерді наше визволення. Слава Тобі, Господи, у віках віків Твоя благодать, якір нашої надії, в Твоєму милосерді зцілення наших душ, Твої премудрості відповіді на всі запитання. О Ісусе Христе, світло світу, правда і життя, Тебе ми величаємо, Тобі співаємо, у Твоєму імені сила, в Твоїй присутності мир. Ти начало і кінець, Альфа і Омега, наш Владика і Спаситель. Амінь. О всемогутній Ісусе Христе, Царю Небесний, що володієш вічною славою та безмежною милістю, звертаюсь до Тебе з глибини свого серця, сповненого скорботи й надії. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що даруєш прощення грішним і обнову душам, прийми мої слова, виткані з надії та любові, о великий лікарю душі тілес. Я благаю Тебе, обдаруй наші сім'ї своїм захистом від усяких небезпек. Нехай Твоя могутня рука відверне від нас зло і скорботу, огортаючи нас плащем Твоєї благодаті. Будь нашим провідником у повсякденних труднощах, світлом на шляху до істини, джерелом мудрості у наших рішеннях. Милостивий Спасителю, я прошу Тебе про зцілення наших недуг. Нехай Твоє дихання оновить наше тіло і душу, змиваючи сліди страждань і хвороб. Огорни нас своєю ласкою, щоб ми змогли здолати випробування, які покладає життя на наші плечі. Опікуйся, Господи, нашими родинами та дітьми, огортай їх своєю безмежною любов'ю та турботою. Нехай вони ростуть у Твоєму світлі, зміцнюючись у вірі та благочесті, будь для них захистом від зла, натхненням для добрих справ і прикладом нескінченної доброти. Охранителю наших воїнів, благаю Тебе, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя мудрість та сила наповнять їхні серця, даруючи витривалість і мужність у цій боротьбі за справедливість та мир. Вислухай, Господи, мої молитви та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Адже я вірю в Твою безмежну милість та благодать. Нехай Твоя любов освітлює наші шляхи, даючи нам силу протистояти випробуванням. Посилай нам Твої благословення щоденно, щоб ми могли відчувати Твою присутність у кожному моменті нашого життя. О Всевишній Отче, Ти є джерелом усієї мудрості та справедливості, наставляй нас на шляхи праведні, допомагай у вирішенні складних завдань, надихай на добрі вчинки, нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї мудрості та керівництва. Зішли, Господи, Твою ласку на всіх, хто потребує допомоги і підтримки, нехай Твоя нескінченна доброта торкнеться кожної душі, що жадає утіхи та порятунку. Допоможи нам нести в цьому світі Твоє світло, бути вісниками миру та любові, о Ісусе Христе, Спасителю наш. Прийми ці скромні слова молитви, що линуть від серця повного віри та вдячності. Нехай мої слова знайдуть відгук у Твоєму великому серці, і Твоя благодать вічно супроводжує нас у нашому житті. Амінь. О всемогутній Господи Небесний Царю, Ти, що владарюєш вічностями невимовними, Творче світу, хранителю любові і благодаті, ми, Твої діти, припадаємо перед Тобою з молитвою. Благословен будь, о Господи, у своїй милості. Ти, що даруєш життя, радість і утіху, Ти, що керуєш долями народів і серцями, Твоя доброта безмежна, Твоя мудрість вічна. Прославляємо Тебе, о Господи, в усі дні, за Твою нескінченну ласку і захист, за мир, який Ти посилаєш на землю, за любов, що об'єднує серця і душі. У Твоїх руках всемогутній наша доля, Ти світло в темряві, уповання в скорботі, Ти джерело мудрості та істини, освітлюй наш шлях, направляй наші кроки. Ми благаємо Тебе, будь з нами щодня, у радості і печалі, у боротьбі і спокої, даруй нам силу, мужність і терпіння, щоб жити за Твоїм законом вірно і праведно. Захисти, Господи, нашу землю і народ від усякого зла, лиха та недуг. Насити серця миром, терпінням, співчуттям, щоб ми могли стати свідками Твоєї любові. Ми дякуємо Тобі, Господи, за все, за кожну хвилину життя, за кожен подих. Ти наша опора, наш захисник. У Твоїх руках наша віра і наша надія. Слава Тобі, всемогутній на віки віків. Твоя милість нехай осяє весь світ. Нехай кожне серце відчує Твою присутність, і нехай кожна душа співає хвалу Тобі. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що світиш сонце милості і правди, Твоя слава перевищує небеса, землю та моря. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою безмежну любов, що розливається на всіх нас, немов ласкавий дощ.
Ти, Господи, що відкрив нам шлях спасіння своїм життям, смертю і воскресінням, Твої чудеса, що освітлюють наш шлях в темряві, свідчать про Твою безмежну владу і благодать. О Ісусе Христе, Спасителю душ наших, Твоя жертва на Голгофі, незрівняний подвиг любові, ми вклоняємось перед Твоєю жертвою за визволення нас від гріха і смерті. Ти, Господи, що несеш світло в серця наші, зцілюєш рани, даєш надію і мир. Ми прославляємо Тебе за Твої чудеса, що несуть в собі обітницю вічного життя. В Твоєму милосерді, Господи, знаходимо утіху, в Твоїй мудрості керівництво для наших шляхів. Ти пастир наш надійний, в Тобі наша сила, Твоє слово світильник для наших ніг. Пресвятий Ісусе, Царю слави, Твоя любов океан безмежний, Ти джерело всієї мудрості, благодаті та миру. Ми вічно прославлятимемо Тебе, наш вірний друг і Господь. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.